Проповідував, говорив про те, що людям треба навернутися до Господа, що без Бога не буває щастя, не буває миру у світі, в країні, в сім'ї не буває. Христос проповідував слова, говорив про те, як важливо йти за Ісусом, про те, що, каже, не повинно бути просто лінивим, лукавим рабом або просто називатись християнином. Це неправильний шлях. І Христос навчав цьому. І 26 розділ з першого вірша, давайте відкриємо Матвія 26:1. Ісус проповідував, Ісус навчав, і потім Матвія 26:1, коли Ісус скінчив усі ці слова. Знаєте, я також не буду довго тут говорити. Я колись також скінчу ці слова, які я хотів сьогодні сказати. Ісус також, знаєте, скінчив слова, Він говорив слова, але прийшов час і Він скінчив, а потім особисто звернувся до учнів, дивіться, то сказав учням своїм. Не всім, виявляється, сказав, тому що всі не зрозуміють. Сьогодні більшість людей не розуміють, чому ми сьогодні тут зібралися. І що це сьогодні тут будуть робити, віруючі? Деякі. Що вони будуть робити? Для більшості це, знаєте, незрозуміло. І може хто думає, ну і мені це не треба, хай вони роблять, а я буду жити, як усі, можливо, так? Ісус каже, дивіться, коли говорив до всіх, а потім сказав особисто учням. Дивіться, що Він сказав? Давайте будемо уважно. Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха. Скільки залишилось до Пасхи? 16-го, да? Ну, хто вже каже там 9-го по новому календарю квітня, да? А тут залишалося 2 дні до Пасхи. 2 дні і буде Пасха. Ісус каже, 2 дні залишається до Пасхи. Він, знаєте, вже рахував кожні хвилинки, кожні, знаєте, він вже рахував, він вже бачив ближче, уже смерть, знаєте, дихала йому в спину. Ви знаєте, я це відчував, коли мене збила машина, ну як збила, вона так штовхнула мене, я одлетів. Я відчув, знаєте, оце подих оцеї смерті, я відчув, так близько відчув. Так близько, коли я топився, там ми купалися, і я заплів, і під кущі нирнув, а повітря кінчалося, я також відчув оцей, знаєте, подих такий, знаєте, смерті такий відчув. Але Бог дав мені сили, я ще набрав сили, я виплів, і де я міг, винирнути. Ісус відчував оцей вже подих смерті, і Він каже, ви знаєте, Знаєте, більшість людей цього не знають. І вони не хотіли знати. І для них це, знаєте, щось таке, ну, Ісус, це твої проблеми, там, що там у тебе, да? Віруючі зібрались, це ваші проблеми, що ви там згадуєте, да? Що там ви робите. А Ісус каже, ви знаєте. Він звертає їхню увагу, Він каже, ви знаєте? А може ви не знаєте? Каже, ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття. Розп'яття. Знаєте, він казав, але вони просто не могли ще цього зрозуміти. Вони не могли цього осягнути. Вони не могли цього зрозуміти, осягнути цього. Що це таке? Про що він говорить? Яке розп'яття? Що це таке? Вони не могли зрозуміти, як Ісус, який скільки робив добра, скільки ісцеляв хворих, давав зір сліпим, навіть воскрешав мертвих, повинен йти на якесь розп'яття. Сьогодні більшість людей також не розуміють, для чого Ісус Христос пішов на розп'яття. Ми знаємо, тому сьогодні ми згадуємо, ми прийшли сьогодні згадати це на розп'яття. І дивіться далі. Тоді він нагадує і далі читає. Тоді зібрались первосвященники, книжники, старійшини народу в дворі первосвященника на ім'я Каїафа. Це релігійна еліта, це люди віруючі. Ну, тільки можна сказати в лапках. Це люди віруючі, це не просто віруючі, це релігійна, ну, свита, скажімо, релігійна верхушка. Первосвященники, дивіться, книжники, це ті, які знали хорошо Біблію, знали хорошо Святе Письмо, старійшини народу, старости по-нашому, да? Старійшини, старости народу в домі первосвященника, дивіться, первосвященника. Це, як кажуть, ну, головний владика, скажімо, по-нашому, да? То є священник, а то первосвященник. Це самий головний був в Єрусалимі. На ім'я зібралися. Для чого зібралися? Давайте далі прочитаємо. Зібралися. І радилися четвертий рік, щоб четвертий вірш. І радилися, щоб узяти Ісуса підступом і що? Вбити. Була така нарада.